Привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як в такому Peugeot208 скинути міжсервісний інтервал. Ці пежики вироблялися з 12-го року по 18-й. З такими фарками. Отож бо. Відкриємо його. Все, що нам треба буде, це вставити ключ зажигання і ось цією правою крайньою кнопкою скидаємо цей сервісний інтервал. Отож, друзі, включаємо запалювання. Виключаємо запалювання і зажимаємо кнопку. Провертаємо ключ запалювання, появляється у нас отаке меню. Тут іде відлік до нуля. Все. Міжсервісний інтервал виконаний. Можна пускати. Ключик зник. Цей, що тут був на менюшці. Як ви можете побачити. От і все.
Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь.